Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну, знаєте, після напруженого тижня, коли так багато подій відбувалося всюди, тепер якби така тиша настала і є про що подумати, заспокоїтись, але почнемо з дивовижної історії, яка пояснює поведінку деяких народних депутатів, а саме Мар'яни Безуглої. Вона, і у мене буде тут шпаргалка сьогодні, вона сказала, що у неї синдром Аспергера. Аспергера. Це така хвороба психічна, яка дуже важко ідентифікується, дуже важко зрозуміти в ранньому віці, там з трьох до десяти років. Лікарі, я подивився всілякі інформації з цього боку, і, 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 і е, тепер стало зрозуміло, чому її поведінка така дивна. Ми не будемо називати, якби вживати інших більш міцних слів, але, але дивна поведінка, очевидно, і дивна реакція, і дивні реакції взагалі на все, що відбувається навколо. Але тепер от беру шпаргалку і кажу вам. А люди з синдромом Аспергера не можуть входити в дружні стосунки. У них є фанатизм навколо власних інтересів. Якщо йому щось чи їй щось подобається, чи до чого є інтерес, то вона не може говорити про ваші інтереси, про ваші проблеми. Ні, не може. Нема соціальної комунікації, але є великий інтелект. Такі люди дуже часто стають такими гарними інженерами, вченими і так далі. Не читають фізіогноміку. От людина стоїть отак, вона засмучена, а, а, а людина з таким синдромом не знає, ну, не думає, ну, не вірить, що вона засмучена. Вона не знає, як, як люди веселість виявляють, засмученість, тугу, жаль, здивування і так далі. Вони не читають це, вони не знають, що це таке є. Не розуміють метафор, не, не розуміють дуже обмежено чи своєрідно е, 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 реагують на гумор. Е, не розуміють, які теми для розмови доречні. І вони користуються виключно логікою. Тому я кажу, що інженери, вчені, у них тільки логіка. Ну, дуже проста штука. Коли хтось помирає, то ми помітили, що пані Безугла якось не висловлюється як люди, а висловлюється, ну, і це логічно. Да? Якщо людина помирає, то людство придумало, що її треба закопати. Користі від неї нема. І тому за цією логікою вона пропускає, що це сум, що це жахливо, що людина померла, що ми бажали, щоб вона жила довго, а вона померла. А, а, а у людини з цим синдромом, ну, померла, що, що ж тепер робити? Ну, треба закопати, ну і все, а що тут робити?
От. Е, дружні стосунки, вони навпаки хочуть дружніх стосунків, але вони, оскільки вони не читають, що ти думаєш, яка тема для розмови важлива зараз. Е, приходить там людина на той самий похорон, і, і всі навколо сумують, а вона може анекдот розповісти, тому що от і цікаво, там, хоча вона і з гумором там не дуже дружить. От. І ці всі речі якраз і показують, що вона, ну, не дуже м- соціалізована. Ці люди взагалі мало соціалізовані, вони не знають, як поводити себе в суспільстві, як реагувати на якусь критику, чи навпаки, як реагувати на якусь там шану, пошану і так далі. Тому подібне. Оце все разом, воно, безперечно, впливає на людину, і тоді виникає питання, на яке немає відповіді, людство не знайшло відповіді. Це питання, а що робити? Ну, ми не можемо в Конституції записати право обирати і бути обраним належить всім українцям, окрім. І така довга, довгий перелік, кому, кому не можна бути депутатом і не можна голосувати за депутатів. Ну, так не робиться. Та? Тому в нас загальне обов'язково, ну не обов'язково, але загальне виборче право. От всі, хто хочуть, вони голосують, а всі, хто хочуть, їх обирають. Ми, ну, хтось їх обирає. Тому довідка, ну як це? Ну, тоді треба писати в законі, в Конституції, що з такими хворобами не можна. Але тоді це не загальне виборче право. Ну тоді виникають купа різних питань, і, і це дуже-дуже складно. І ну, не можна їх про чотириста п'ятдесят депутатів Верховної Ради через, через психі, психіатрів. Ну як водії, значить, треба, щоб ти не був алкоголіком, наркоманом і був стійкий психологічно. Оці люди абсолютно не стійкі психологічно, вона сама про це розповіла, тому я розповідаю також у себе там в мережах вона це розповіла, що багато людей цим, значить, зловживали, її колеги розповідали про її синдром. Тепер вона вирішила сама розказати про свій синдром. Але, ну, що там відбувається в Верховній Раді, якщо мене це не стосується і не стосується українських громадян, мене мало цікавить, хто там божевільний, хто не божевільний. Але а, тепер, принаймні, стає зрозуміло, чому вона така дивна. Ну, останнє це коли всі студенти, не студенти, молодь, трошки старшого покоління прийшли протестувати проти оцих законів. До речі, закони цікаві. Потім трошки розповім. <coughs> А це, це все. А вона підняла долой, долой головнокомандувача. Ну, коротше, тут нічого не вдієш, тут всі кажуть, давайте НАБУ САП обговоримо, а, а, а вона каже щось інше, тобто вона не зчитує атмосферу, а, логіку, причинно-наслідкові зв'язки. У неї, у неї, може, є в фізиці причини, в інженерії, в технологіях, але тут вона не, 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 не розуміє, що відбувається. І тому вона приходить своїм гаслом, яке абсолютно недоречно. І оце все, ну, шкодить якби справі, і, і безперечно, це така неприємна історія, але що робити з цією неприємною історією, абсолютно не зрозуміло. Тепер про НАБУ і САП. Почитав вчора юристів, не знаю, я не читав, я переглядав дуже по діагоналі, дуже пунктирно, але якби я не фахівець, але, мабуть, це моя помилка, треба бути фахівцем. В закон, законі, який подав президент, який, який викликав людей на вулицю, слово НАБУ нема ніде. Там про НАБУ не йдеться, там йдеться про САП. Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Ті ж самі, а, як їх звуть, юристи, адвокати кажуть, що в Конституції написано, що керує прокуратурами найвищий, найголовніший прокурор один прокурор, генеральний прокурор він, всіма прокуратурами. Спеціалізована, не спеціалізована, така, сяка, на чолі стоїть генеральний прокурор. Про НАБУ нема слова жодного. Тому, знов-таки, я схиляюсь до думки, що якщо ти проти чогось протестуєш, то треба прочитати, проти чого ти протестуєш. Коли ти протестуєш проти узалежнення НАБУ, то там про НАБУ взагалі нічого не йдеться, а про САП йдеться, що цей законопроект президентський, який тепер вже скасований, е- просто у відповідності до Конституції зроблено все, і нічого тут не вдієш. І це важливо якби розуміти, і важливо для подальшої долі України, тому що от зараз отак сталося, і слава Богу, що воно вже закінчилося, але може бути наступна якісь, якась людина, провокатор або чесна людина. Є, є така фраза у Леніна Володимира Ульянова: добросовісно заблуждаючийся. Вона прийде, скаже, нам там таке пропонують, що це жахливо. І люди вийдуть на вулицю, а насправді там абсолютно того не, ніхто не пропонує, і то, і то не зовсім жахливе.
Може, не дуже приємне, але точно не, не жахливе. Тому це така, ну, є, є проблема в соціумі і є проблема з політиками. Тут проблема навіть не в соціумі, бо політики мають пояснювати соціуму, що відбувається, але вони не мають брехати при цьому. І тут виникає питання. Тому що ті, хто проти Зеленського, будуть говорити, все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджає. А всі, хто за Зеленського, будуть казати, це прекрасний закон. Суспільство не знає, бо підбрехують, скажімо так, обережно, і ті, і інші. І суспільство каже, так а що, а що? А завжди в нормальних країнах з усталеною демократією є конкуренція між партійними і політичними рухами різноманітними, і критикують правдиво. Не кажуть про НАБУ, коли в законі нема НАБУ. Я не знаю, може є, але мені адвокати це пояснили. От. А САП, дійсно, він підпорядкований, мабуть, він був не підпорядкований, але це тоді порушення Конституції. Як депутати могли поставити такий закон, який суперечить Конституції? І як інші противники не подали в Конституційний суд, щоб з'ясувати? Так у нас генеральний прокурор керує всіма прокуратурами чи не керує? Що специфічна є прокуратура, якою він не керує. Коротше, багато тут думок виникає, і треба з цими думками щось робити. Я думаю, звіль, звіль, звільнити від впливів свою голову і намагатися логічно, спокійно. Ну, от бачите, у мене тут навіть написано. Ні, не так, з цього боку. А, ні, з цього. Free your mind. Звільни свою, свою, свою голову. От, від впливів. І просто подумай. Це, значить, така друга тема. І третя тема, це просто мене зацікавило. Я знов таки почав, у мене тут знов ця шпаргалка. Я почав цікавитися, тому що деякі російські фінансисти і економісти почали казати, що занепад Росії – це не, не тимчасове явище, це назавжди. І я молюся Богу, що це була правда, і у них є такі милиці інтелектуальні, вони якби це пояснюють. Вони кажуть, що Росія і Московія завжди не вміла нічого робити, а вміло тільки зб... зб... вони залишилися збирачами і, полю... і полювати вміють. От. Охотники і, і собирателі, як мене вчили в школі. І вони так і залишилися, як, як двадцять тисяч чи сорок тисяч років тому, от такими самими. Вони не здатні нічого робити, вони здатні піти в ліс, зібрати, вбити білку, зробити хутро, зробити шубу і продати. Або просто білку. А вони здатні зібрати мед, наприклад, да? І так далі.
Ліс просто спиляти. Я навіть перерахую зараз. Значить, пушніна, це я в російській е, Вікіпедії, тому що, ну, треба ж перше джерело, ми ж про Росію. Льон, пенька, смола, соль, мед, лес. От, власне кажучи, все. Потім, коли вони загарбали Україну, вони почали, почали збіжжя продавати в Європу. І цей процес досі існує. І коли, наприклад, відібрати природні якісь коштовності, скажімо так, да? Ну тепер вже пенька не, не коштовність, це що канати роблять з неї. Але тепер коштовність, наприклад, нафта, газ, вугілля, метали. Не вироби з металів, а метали просто. І якщо цього нема, то Росія не здатна, вона за всю свою історію ніколи не, нічого не виробляла серйозне, те, що хтось хотів купити. Бо телевізор «Електрон» ніхто в Японії чи в Європі не хотів купувати. Іноді купували «Жигулі», але «Жигулі» – це не Радянський Союз, а це «Фіат», взагалі, італійська машина. Я вже це сто разів казав, що весь розвиток індустрії Радянського Союзу побудований на інтелекті німців і американців. Вони приїхали, вони все побудували. Від Уралмашу до Дніпрогесу. Тому все це показує, що до регулярної праці не пристосовані вони. Такий філософ, філософиня Віра Нанівська, велика людина, я колись спробую дати у неї інтерв'ю. Вона вчилася в Москві, в московській аспірантурі, і вона каже, що вони дійсно досі такі, що вони збирачі і, і ходять на полювання. Да. Вони мисливці, і ти нічого не зробиш. І це дуже така, ну, своєрідність, і, і, і своєрідність така є. Тому оце добігає кінця доба, коли можна було полювати, наприклад, як зараз вони полюють за багатою Україною. До того вони полювали за Чечнею, за, за Молдовою. Тобто, якщо у нас чогось нема, ми не будемо це створювати і придумувати. Ми це заберемо. От нема, ми візьмемо, і буде у нас тоді. І, і в голові, що а треба вранці посіяти, потім та, до, до, доглядати, те, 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 потім восени врожай зібрати. Тобто така довга регулярна праця, щорічна, щоденна і так далі, це непритаманно, бо, бо, бо мисливець, він нема у мене поїсти, я пішов, чик, і з'їв, і все. І, і, і навіщо мені оці корови доїти, доглядати, туди-сюди, п'яте, десяте. Коротше, важливий момент. Тому о, таке враження, що може, я сподіваюся, що не помиляються ті експерти, яких я читаю і слухаю, які кажуть, що Росія добігає кінця як така.
Погана новина, це хороша новина. Погана новина полягає в тому, що це не швидкий, не швидк, це, цю дорогу швидко не подолаєш. Завтра вона не, не, не припинить своє існування. Але припинить. І я переконаний, що наші діти, ні, я сподіваюся, я молюся за те, щоб наші діти, бодай, встигли побачити не те, що занепад, а смерть Росії. Я вам всім бажаю перемог, а Росії бажаю максимальних поразок. З вами був Микола Вересень. Bye-bye.